Ось така на дачі ще є полуничка, От. Ось цвіте і вже відвалюється плод, а Ось такий. Тут воно крупний який, вже жовтий. От. А, сап оверліз вже лежить. Красунчик скуштуємо. Ось так. Там плоди міжка. Тому Це я напевно не буду чіпати. Але для зрівняння відірву. Скуштуємо це дичок сіянець, а це сап оверліз сорт. Так, сіянець. Сіянець, а так, не поняла Більше 200 грамів. Ладно, беру другі віси. І так, перший плід. Сьогодні недарма пішла на дачу. От, перший плід азіміний сіянець, 7-8 років десь так. От, вага 220 грамів. Ось такий перший плід. Він не впав, я його зірвала. Ось, оскільки впав в мене сап Теж зважимо. І ми їх порівняємо. Це навіть менш. Ну, точно так же 220 гривень. Тобто, це сортовий сап оверліс Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. А це сіянець він плотніший, але трошки вже пожовтів. Цей м'який. О, 220 грамів. Нарешті дочекалися. І перший розріжу сіянець. Кісточки, там, їх треба обережно. Зараз розріжу. Та-дам. І так, по кісточкам, раз, два, три, 4. 5, 6, 7, 8, 9 кісточок в сіянці. І 1, 2, 3, 4, десь 5, 6 кісточок тут. По м'якоті. Ну, в принципі, напевно, однакові. Так. Навіть більше я потім порахую кісточки. І так, сіяниць. М -м -м. Він дуже смачний. М -м -м. Кокосом. Так, мені віддає кокосом або якимось сливками. Дуже смачний тане в роті солодкий такий, знаєте, бананово, молочний. Ну, не молочний, кокосовий, горіховий. Не знаю, таке щось. Приємний смак. Ось такий банан з яблучком. Але не кислим яблуком. Таким солодким. Так, і сап оверліз. Ну, тут багатший смак, Набагато. Це мультифрут. Тут і манго. Ой боже, тут і. А, тут все. <смірки> тут і полуничка, тут і, А, Як його, господі? Присмак ананасу. Так, ананас. ну, Це мультивітамін. Знаєте, оцей такий мультифрукт. Цей, цей смачніший сап Оверліс, смак ярче. Цей більш такий менше фруктових різних ноток. Але він по-своєму також смачний. Ось такі в мене перші плоди своєї Азіміни. Ось така краса, це дуже смачно. Це смачніше, ніж яблука, банани. От. Ну, персики це взагалі смакота, але це щось таке більш цікавеньке. Угу. А будуть на весну череночки, кому треба, тому що буду обрізати дерево, от, щоб сильно вони не тягнулися. Плодів немає. Поки тільки от для себе. Ну в общем раджу пару дерев мати у себе це дуже класно. Він хоч і впав, але не побився. от Якщо його зривати, то він зберігається більш-менш, лежить. Тому ось така смакота.